Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Тетяна. І сьогодні вже, здається, третій день, як шахед прилетів та пошкодив реактор, да, на Чорнобильській атомній станції. От. І я хочу подивитися, от саме зараз, я наче прочитала в новинах, що вже пожежу загасили. Саме зараз на Чорнобильській АЕС який стан оцього пошкодженого реактору. А взагалі візьмемо одну карту, взагалі, а який стан тієї Чорнобильської АЕС на зараз? Ще одна карта. Ну, вона, в принципі, який її стан? Кінець там всьому. І треба, ну, вона без ресурсу, ця, ну, людина лежить без енергії, без ресурсу, вбита. І, ну, от, ну, але ж потрібно щось вирішувати. Тобто, рано чи пізно все одно треба приймати якісь рішення. Тобто так, ну, от ця карта каже, що так залишати не можна. Тобто зараз меч, його треба, <clears throat> ну як, опустити, тобто прийняти якесь рішення.
Або будуть по цій станції прийматися якісь рішення. Ну, тому я так розумію, що її просто не можна залишати в тому стані, в якому вона знаходиться зараз. Бо це, ну, як по карті, то це поганий стан. Просто я <laughs> не зовсім розбираюся, і тому якось от щось важко сказати. По картам я бачу, що в неї стан поганенький, але наче як закінчення всьому. Але все одно, тобто в такому стані не можна залишати, треба приймати якісь рішення. Я не знаю, як це, може там утилізувати щось, може ремонтувати. Ну, от, тобто воно ще не кінець, виходить. Ще виходить, що може піднятися якесь таке, ну, не дуже питання, якщо так все залишити. Так, далі. В якому стані оцей реактор, куди попав шахед? Карта дежавю, карта минулого. Тобто, ну тут якби його активність по правосуддю, ну, під наглядом.
Я просто думаю, як ще можна тут, ну, от сказати. Я б сказала, що так, як і було. Так, як і було, його активність під контролем. Тобто тут були, ну, от активні дії, да, показало оце, прильоти. Але може бути таке, <laughs> що це не перший раз, що таке вже було отак от. І ну, от приймали ну, правильні рішення. Тобто приймали не правильні, а такі, які потрібні. І зараз, в принципі, ну, під контролем. І тут працює група людей. Ну-ка, давайте спитаємо. Спитаємо стосовно радіації. Чи був витік радіації? Ви це відео можете дивитися на зручній для вас швидкості. В настройках можна поміняти швидкість. Чи був витік радіації з Чорнобильської АЕС, цього реактора? Ну, мені здається, тут, ну я не знаю, тут такі дуже строгі карти.
От чи був витік радіації, і от тут кубки, тут саме, ну, от кубки, саме вода, щось таке, да, от витік і повільно. Але от, тобто це обмеження, така як стіна. Ну, там, якби були ну, от, ну, задоволені всі потреби. Тобто зроблено все як потрібно. Хоча для цього були задіяні, ну от, як багато питань було піднято і була от як інвентаризація зроблена. Тобто навіть даже, можливо, тут ну, от якийсь король кубків, да, прийняв рішення навіть щось оновити і задовільнити ну, от, усі потреби, щоб зупинити по справедливості, по правосуддю, так, як потрібно. Тут, я ж кажу, тут всі карти кажуть, що <clears throat> тут дуже і ця карта таких планувань, ну, таких основательних рішень. Тут все обдумувалося. Я б не сказала, що тут спустили там на самотьок або робили там теж там, спустивши рукава. Ні. Тут всі такі карти дуже такі серйозні. І саме на прийняття рішень, таких, яких потрібні ці рішення. На віса клалися, от, тут обдумувалося, зважувалося.
Так, а для людей, чи от є загроза радіаційна від Чорнобильської АЕС? Чи є для людей радіаційна загроза від Чорнобильської АЕС? Чи загрожує для людей, іде загроза для людей від радіації? Ну, карта обнулення. Карта обнулення. Я б на фоні королеви Пентаклів тут гроші були вкладені. Ну, знов, я б сказала б, що тут обиралися варіанти. Ну, от, обиралися якісь рішення, щоб це все обнулити, щоб не довести до такого. Але, може, пішов якийсь витік інформації. Що це означає? Ну, я б не сказала, що радіація. Мені здається, що тут більше пішов, як неочікувано витік інформації, яка, ну, от сколихнула на емоції.
Бо тут не сонце, тут не енергія, не радіація, а тут саме витік, карта сила, тобто, ну як продавлювання, як вплив для чогось, от вплив, як неочікувано з'явилася така інформація, як вплив на якийсь вплив на населення. Для того, щоб повпливати на населення, ну, а може і ще на когось. Тут стоїть, дивиться за горизонти. Може повпливати на допомогу на якусь країну, яка затримує допомогу. Я б так сказала, по цим картам. Ну, тому що карта обнулення. Ну, ні. Я б сказала, що це новий план такий. Це такий неочікуваний був новий план посіяти <clears throat> таку інформацію. Але я думаю, що ця інформація якраз нам на користь. Це на когось повпливати. Тут виходить, що воно з одного боку дали таку інформацію, щоб повпливати на те, щоб западні партнери давали нам, може, там допомоги, да? А з іншого боку підхопили цю інформацію ті, хто хочуть повпливати внутрі, да, всередині країни. Ну, і таке воно вийшло.
А тепер я ще хочу запитати, а взагалі от для людей, да, є загроза радіації? Ну, може, з іншого якогось місця буде, планується, може. Що це в мене карти перекрутилися, чи я не так взяла? Ну, обсуждається. <clears throat> Взагалі є загроза радіаційного фону для людей, для України, українців. Ну, тут карта каже за області і карта кордонів. Угу. Кордонів. І, ну, десь є. Десь треба вкладати гроші. Десь треба вкладати гроші. Ну, там, де тримають кордони. Це не, ну, як би то, якщо я вірно розумію, то це не місто, а область. Може, Запоріжська. Ну, <clears throat> тобто є така станція, яка от, якщо ця тут взагалі лежить, да, то є така станція, яка вже ледь-ледь тримається, і туди треба вкладати кошти. От там може бути. Тому що, ну, от вона на грані.
Ну, такі справи. Ну да, тут йде така справа, ну, мабуть, Запорізька, тому що тут йде така справа, що ну, є певні впливові люди, да, які от, ну, от, тримають як оборону, як свою оборону тримають цю станцію. І, ну, вона там працює, вона як робоча лошадка. Вона там працює, але працює на ізнос. Якось так. І, ну, просто що вона, ну, от, в поганому стані. Ну, такі справи. Такий розклад в мене получився. От. Дякую за увагу. Пока-пока.